Парк електровозів Укрзалізниці можуть поповнити в рамках проєкту Світового банку відновлення критично важливої логістичної інфраструктури та мережевого сполучення. Цими днями з'явилося оголошення про початок тендерної процедури закупівлі 80 локомотивів електричної тяги для Укрзалізниці. Пошук постачальника відбувається на інтернет-майданчику Європейського банку реконструкції розвитку. Тендер має певну особливість щодо обсягів закупівлі електровозів. Так, наразі є фінансування від Світового банку щодо придбання 30 локомотивів. Решта машин, 50 одиниць, купуватимуть за рахунок позики від Європейського банку реконструкції розвитку, проте ця частина фінансування може бути затверджена пізніше. У попередньому технічному завданні говориться, що електровози повинні відповідати таким вимогам: подвійна напруга живлення, змінна постійна та максимальна швидкість 120 км на годину. В умовах тендеру закладено фінансування навчання персоналу Укрзалізниці. Місцем постачання електровозів вказується депо у Знам'янці. До учасників тендеру висуваються наступні кваліфікаційні вимоги: досвід укладання як мінімум двох контрактів на 10 таких локомотивів та наявність річної виробничої потужності продукції аналогічного характеру не менше 18 локомотивів. Тендерні пропозиції мають бути подані не пізніше 22 липня 2024 року. Нагадаю, що 10 лютого 2023 року Міністерство з розвитку громад, територій та інфраструктури України та Світовий банк підписали грантову угоду між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку щодо проєкту відновлення критично важливої логістичної інфраструктури та мережевого сполучення. Загальний бюджет проєкту становить майже 600 мільйонів доларів, з яких 500 мільйонів доларів планує забезпечити МБР. Іншу частину коштів планується залучити за рахунок донорських грантів, що надходитимуть через Український трастовий фонд допомоги відновлення та реконструкції. Також варто нагадати, що на початку 2022 року Україна і Франція домовились про постачання Укрзалізниці 130 електровозів «Альстом» на суму 900 мільйонів євро. У липні 2023 року глава Укрзалізниці Євген Лященко у коментарі для ЗМІ сказав, що компанія веде підготовчі роботи з «Альстом» щодо постачання електровозів. Додам, що 10 квітня 2024 року Експортно-імпортний банк США надав Україні 15-річний кредит у розмірі 156 мільйонів доларів на придбання 40 дизельних локомотивів. Це будуть машини виробництва корпорації Wabtec Corporation. У лютому 2019 року вона викупила підрозділ General Electric Transportation. У тому ж році Укрзалізниця купила у попереднього власника 30 тепловозів моделі Т-33АС, які зараз експлуатуються в Україні.